Сьогодні центральний офіс енергетиків знову був в облозі працівників Черкаського міського РЕМу. Через тримісячну заборгованість по зарплаті доведені до відчаю люди вже оголошували страйк і 3 дні із 5 по 7 квітня не виходили на роботу. Натомість влаштовували пікети під обленерго, облдержадміністрацією і прокуратурою. Наші кореспонденти стежать за ситуацією на підприємстві.
Фінансова ситуація на підприємстві була і залишається критичною. Утім, новий керівник Олег Самчук подарував колективу надію на розв'язання боргового зашморгу вже в найближчій перспективі, каже голова профспілкового комітету Олександр Чорний. Учора в ході зустрічі в НКРЕКП вдалося домовитися про розгляд клопотання щодо відміни щодобових відрахувань з підприємства. І це дасть можливість виплатити заборговане і зарплату вчасно, відзначає профспілчанин.
Черкасиобленерго вроді багате підприємство, всі вважають, бо воно збирає великі кошти за електроенергію. Значить, ці всі кошти, по-перше, ціну на електроенергію обленерго не встановлює, встановлює НКРЕКП. Значить, також всі ті кошти, що ми збираємо за електроенергію, вони уходять в енергоринок со спецрахунка всі повністю, 100%. І нам вертається тільки згідно затвердженої структури тарифа якась частина. Враховуючи те, що у нас великі долги перед енергоринком, які визвані недоплатою нашого же черкаського, наших колег по нещастю Азота, вот, енергоринок, ми перед енергоринком маємо борги. Поэтому НКРЕКП встановила нам щодобові відрахування, які унеможливлюють виплати зарплати.
Нагадаємо, зароблене працівниками підприємства не виплачують із січня. Сукупний борг за 3 місяці наразі становить майже 65 мільйонів гривень. Із 24 підрозділів Черкасиобленерго 18 в процедурі примирення, але вони також потенційні страйкарі, зауважує Олександр Чорний. Один підрозділ, а саме Черкаський міський РЕМ, знаходиться в страйковому стані. 5, 6, 7 квітня працювала лише його диспетчерська служба та оперативно-виїзні бригади, а персонал, який займається експлуатацією ліній, монтери і контролери, не виходив на роботу. Відповідно, за ці дні простою зарплати люди не отримають.
На даний момент часу ми досягли згоди із нашим роботодавцем про припинення страйку, відтермінування страйку, так як наш новий голова правління Самчук досяг договорів різних в Києві. Наш голова профкому Чорний Олександр Григорович в курсі цих всіх договорів. І є реальні здвиги по поводу грошей. Але люди збудоражились сьогодні за те, що в державному реєстрі появилася бивша наша руководительниця Кузьмінська Світлана Олександрівна, як опять знову виконуюча обов'язки голови правління, яка і довела обленерго, її руководство, я не говорю, що іменно вона, але і за її правління обленерго опустилося в таку яму.
Профспілкові лідери кажуть, зміни в держреєстрі керівництва підприємства ставлять хрест на усіх попередніх домовленостях із НКРЕКП, а отже і на перспективі отримати зароблене. Тому сьогодні колектив міського РЕМу ладен був відновити страйк. Але оскільки юридичних підстав для цього не було, провели в обідню пору мирну акцію протесту. Олегу Самчуку, поки що голові правління ПАТ «Черкасиобленерго», страйкарі дали кредит довіри до 25 квітня. Якщо доти ситуація із боргами по зарплаті не зміниться, люди готові знову активно боронити свої права. Станіслав Шемет, Максим Дербінога, Черкаська служба новин.